Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Захист. Який захист є на таких імен? Карти неймовірні, я гадаю на військових, і гадаю, хто на безвісті зниклих, і взагалі на такі сильно рокові, доленосні ситуації на цих картах. Дивимося, давайте, чи є захист на таких іменах. <clears throat> І який захист? Так, Світлана. Дивимося, який захист на Світлані. Ого! <clears throat> Архангел Михаїл охороняє її і весь її рід. Так, Дмитро. Є в мене тут три Дмитра військових. На Дмитру який захист? Захист на рід, захист на кохання. Захищена, якщо ви в парі з Дмитром, то захищена сім'я. <clears throat> Так, Аліна. Аліна в мене є, одна і друга. Гарні мої Аліни. Який захист на вас? Нетленний захист називав дід. Нетленний. Не знаю, як перевести. Ну, це значить, що захист невозможно зламати його, поламати і знищити. Ви знаєте, <clears throat> вчора теж брала ці карти в дорогу, треба було мені їхати в мій загородній будинок. Я вам зараз розкажу. <clears throat> Я відео знімала, я їхала тільки на другому аккаунті. Що ви думаєте? Їду, і мені тут донька розказує сон який. Не буду розказувати, не дуже хороший сон. Кажу так, останавлюємося. Стала, дивлюсь на цих картах. Дивлюся, небезпека. Думаєте, що розвертаю машину, їду сюди додому в квартиру, та ще й приболіла. <clears throat> Ну, як приболіла, горло захрипло. Дивлюся по дідовій карті, по дідових картах, дивлюся по книгі, небезпека в дорозі <clears throat> должна була бути. Предупреждало, витягнула ці карти. А потім <laughs> подивилась більш подробно. Так, небезпека в дорогі. Потім дивлюсь по новостях, а там страшна аварія на тому мосту. Не буду зараз його озвучувати, не хочу, <clears throat> щоб не заблокували. Страшна пробка і аварія. Там би ми простояли, я не знаю, 6 часов би, мабуть. Бачите, як карти попереджають, сон попереджає, захисти попереджають. Через те я завжди вам стараюсь подивитися, чи є у вас захисти. Я Дюся кавуна холодного наїлась і голос сів. <clears throat> Так, Іванна. Захист. Який захист? В Іванни захист ще йде з покоління в покоління. Це може 3, 4, 5 поколінь, 6. Захист іде вся її родина. <clears throat> Так що вибачайте за мій голос. Так, Галинка моя. Захист, Галина. Молодець, захищені дітки її, ті, що особливо учаться діти. Маленькі, і діти її, правнуки, внуки, і вона коло них захищена. Петру. Чи є захист на Петру?
Є в дорогі. Але особливо хай зверне увагу темне время суток. Коли дощ, злива, старайтесь не виїжджати в таку погоду. Але все одно захист, колісниця, захист дороги завжди є. Особливо в кого є мої брелки, в кого захисти на автомобілі в мене, <clears throat> то дуже захищені. Давайте, Катерина. Чи є захист на Катерині? Захист сильний, хоча вона дуже боїться і, знаєте, прям дрожить, що вона подвержена злому оку. Ні, цього ні, бо вона захищена. І саме захищена від правосуддя. Там, де документи, де суди, де все зв'язано з документами, все буде по її. Захищена. <clears throat> Ліля просила мене, моя з Італії. Багато в мене гарних ліль. 100% захищена, 100%. Не бійтеся нічого. Твердо, якщо надумаєте, робіть все, що надумали. Ви під захистом. Так, Лариса. Лариса хай біжить у лікарню, провіриться, щоб предотвратити якусь хворобу. Зараз подивимося. Да, і тоді буде захищена. Якщо вона побіжить в лікарню, послухає лікаря, що там каже, можливо, операція їй треба буде, можливо. І тоді буде захищене здоров'я на все життя. Прислухайтеся. А так, завжди, завжди знайте, що з вами відьма Ядвіга вас захищає. Захиста вам на вихідні дні, на всіх моїх підписників.